Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, моя Хмельниччина. У нас на огляді ОРІОн чотириста чотири ер еф Pro. Отакий монстр здоровезний, потужний. Дивимося на мости. шістдесят п'ять літрів бак. Рівна підлога. Реверс, понижений, повишений збоку, дуже зручно. Зараз зайдемо ззаді, подивимося, який він ззаді. Торпеда, що в Мерседесі, з подлокотниками, задня частина зашита. Шикарний трактор з МТЗовською навіскою, КМовський двигун, оптика, повторителі повороти, два інша насоси. Такий здоровезний, потужний, шикарний трактор. Завтра люди приїдуть його вже перевіряти, будуть відвантажувати. Говорю за навіску, МТЗовська навіска, гідровиходи, примусова. Ну, він на базі п'ятдесятки Ловола. Заднє світло, фонарі. Ну, Ловол стоїть поруч. Ловол навіть менший, п'ятдесятка менший за сороковку е, Оріона ер еф. Ну, вон, можна зрівняти. Стоїть Ловол. Стоїть Ловол і стоїть цей. А, поставив. Він набагато вищий. Набагато вищий по всьому. І він кліренс. О, дивіться, який. Проходимость, а? Противаги. Жабри. Отакий тракторець поїде до свого власника і буде працювати в сільському господарстві. Шикарний трактор. Я ставив акцент саме на ці трактори. Вони дуже перевірені і дуже в гарному стані. І гарна якість. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, друга міська лікарня, пологовий будинок. Отакий тракторець вже проданий. Замовляйте, приїжджайте, вибирайте, купуйте. Ці тракторці розлітаються як гарячі пирожки в холодну пору. Всім гарного дня, дякую.